Ви дивитеся програму Д В Новини. Вітаю сьогодні з такими темами. Чи спрацювала міжнародна стратегія Кремля щодо Сирії? Наскільки можна вірити рекордним рейтингам Путіна? Чому Росії більше не потрібні українські біженці? Сирійська криза стала темою зустрічі за участі представників ключових держав світу у Відні в п'ятницю. На неї вперше запросили представників Ірану, на чому так наполягала Росія. Чи спрацювала стратегія Кремля щодо Сирії і чи можна говорити про те, що Росії вдалося вийти з міжнародної ізоляції?
За столом перемовин у Відні зібралися міністри закордонних справ з сімнадцяти країн. Не було лише представників Сирії. Це й надалі залишається головним каменем спотикання у процесі врегулювання конфлікту, вважають експерти.
Some Western governments still emphasizing he has to go. Uh, he has to leave his office.
Уряди деяких західних країн і надалі наполягають на тому, щоб Асад пішов з посади, а керівники Росії та Сирії запевняють, що він легітимний президент.
Um, Russia and Syria emphasizing um, he's the legitimate ruler. Uh, I see some movements um, uh, insofar as Russians have emphasized uh, over the last couple of months uh, that they insist on keeping the Assad regime, not Assad in a person.
Утім, помітні деякі зміни в позиції Росії. Москва нині виступає за збереження при владі режиму Асада, а не Асада особисто.
США також зробили крок назустріч Москві. Вони більше не наполягають на негайній відставці Башара Асада. З точки зору геополітики, Росія досягла своїх тактичних цілей, вважають німецькі експерти. Вона знову увійшла до кола світових держав.
Das Eingreifen in Syrien seit dem dreißigsten September ist nicht nur ein Wendepunkt für die, man kann in jedem Falle sagen, das Kalkül von Putin ist aufgegangen.
Військове втручання Росії в Сирії тридцятого вересня стало поворотним моментом не лише для ситуації в Сирії, але й в міжнародній політиці Кремля. Росія нині повноправна учасниця перемовин.
Dabei muss man durchaus auch sehen, dass die Ukraine inzwischen äh, nur noch zweit- oder gar drittrangig äh, ist ähm, auf der Ebene der Weltpolitik.
Розрахунок Путіна в будь-якому разі справдився. Також варто відзначити, що Україна відійшла на другий план у світовій політиці.
Ще один козир Росії – участь Ірану у віденських перемовинах. Його присутність на рівні з головним противником в регіоні Саудівською Аравією – це ключова умова для пошуку політичного рішення, кажуть експерти. І додають, процес врегулювання буде довгим.
А тим часом на тлі сирійського конфлікту та анексії Криму рівень підтримки росіянами Володимира Путіна сягнув історичного максимуму. За даними жовтневого опитування, діяльність президента Росії схвалює дев'яносто відсотків населення. Та наскільки можна вірити таким рекордним рейтингам Путіна?
Економічна криза, продуктове ембарго. Схоже, для росіян це поки не так вже й важливо. Головне – повернення статусу сильної держави, нехай навіть уявного. Соціологи стверджують, готовність Путіна вирішувати проблеми за допомогою військової сили завжди знаходила підтримку у суспільстві.
Сьогоднішнє
Коливання рейтингу Путіна вгору виглядає правдоподібно. Спочатку ось ця кримська кампанія, яка триває досі, ну і останній зліт, пов'язаний з Сирією. На фокус-групах нам кажуть, що ми побачили міць нашої армії, коли наші ракети полетіли з військових кораблів.
Це підтверджують і результати нашого нерепрезентативного опитування.
Не буду говорити, що я підтримую Асада, але я проти тероризму. Це ключова думка та ідея наших лідерів.
Ми підтримуємо діючий уряд у Сирії.
Це робиться на благо, в ім'я добра, щоб врятувати весь навколишній світ.
Як правило, захмарні рейтинги лідерів – характерна риса авторитарних режимів, де відсутня вільна політична конкуренція та незалежні ЗМІ.
Є припущення, що ми отримуємо значні спотворення в опитуваннях. Коли ми сьогодні читаємо опитування, у мене таке враження, що це не стільки громадська думка, скільки насправді громадська думка телебачення.
Сколько действительно общественное мнение телевизора.
Піднесення патріотизму і навіть націоналізму – це додаткові плюси для Путіна. Про це кажуть західні спостерігачі. Ті ж, кого неоімперська ідея не надихнула, опинилися за бортом.
Маленька група тих, хто критично ставиться до того, що зараз відбувається і в Росії, і в ім'я Росії у зовнішній політиці, опинилася в ізоляції. Вони дуже страждають, що більшість населення їх взагалі не сприймає та не поважає. Ось такий розкол.
На думку російського політолога Дмитра Орєшкіна, на тлі війни в Сирії конфлікт на Донбасі втратив для Кремля колишнє значення.
Его стараются забыть, потому
Його намагаються забути, тому що хочеться зробити вигляд, ніби перемогли, а не виходить, бо перемоги немає. Тому давайте викинемо зі своєї свідомості, як і не було.
Сделаем вид, что этого не было.
Соціологи стверджують, що тільки затяжна економічна криза може змінити ставлення росіян до влади. Однак, на їхню думку, стрімкого падіння рейтингу очікувати не варто. У Росії політичний лідер часто втрачає популярність тільки після свого відходу.
тридцять першого жовтня закінчується термін тимчасового перебування українських біженців у Росії. З листопада всі громадяни України, що там живуть, а це понад два з половиною мільйони, зобов'язані звернутися до Федеральної міграційної служби для визначення свого статусу. На заваді величезна бюрократична тяганина. Схоже, Росія більше не зацікавлена в українських біженцях зі сходу України.
Олена Леонова переїхала до дочки у Москву з Луганської області. Щойно розпочалися бойові дії у травні минулого року. Офіційний статус біженця оформлювати не стала. У Москві отримати його складно, та й допомоги від держави на той момент вона не потребувала.
Мы ж ничего не просили, не надо нам ничего.
Ми ж нічого не просили, не треба нам нічого. Донька працює, все нормально.
Троє онучок, все було нормально, але всі під Богом ходимо, ось захворіла.
Все под Богом ходим, но вот заболела.
У вересні в Олени Михайлівни виявили рак з метастазами. З того часу її дочка, громадянка Росії, куди тільки не ходила, намагаючись організувати лікування або хоча б отримати знеболювальне. Спершу вона звернулася до Департаменту охорони здоров'я Москви. Там їй відмовили.
У нас теж свій бюджет у росіян, і в нас достатньо хворих та важкохворих, які також чекають на допомогу.
Я це зрозуміла, а якщо я сама є громадянкою Росії, вона ж не на відпочинок приїхала, а до мене.
Байдуже.
У Федеральній міграційній службі Ірину навіть не захотіли слухати.
Я кажу, можливо, є якийсь вихід із ситуації, тому що це не пересічний випадок, я так вважаю. І поки я бігатиму зі своїми документами, моя мама може померти, не дочекавшись медичної допомоги. Дядечко мені відповів, ну то що, моя мати теж померла, нічого страшного в цьому немає, жодної проблеми не бачу.
Я не вижу проблемы, ничего страшного в этом нет.
У пошуках підтримки Ірина звернулася до Комітету допомоги біженцям «Громадське сприяння». Виявилося, що її проблема – не поодинокий випадок. Багато біженців з України приїжджають до регіонів, де в них є родичі, але немає так званих квот для біженців, тож вони стають людьми другого сорту.
Відсутність притулку також не дозволяє отримати медичний поліс. Відповідно, у разі хвороби вони перебувають на рівних правах з іншими іноземцями, тобто повинні платити за лікування, іноді вельми дороге.
На думку Олени Буртіної, українські біженці виявилися для Росії розмінною картою у політичній грі. По-справжньому дбати про них ніхто не збирався.
Мавр сделал свое дело.
Мавр зробив свою справу, і значить, в ньому вже немає потреби. Вони зіграли визначену політичну роль. Вони були потрібні владі, як аргумент у політиці, в суперечці з теперішньою українською владою на міжнародній арені. Тепер вони перестали відігравати цю роль. І необхідність у них для держави відпала. Вони зараз перетворюються вже просто на тягар.
Просто в обузу.
За спостереженнями громадського сприяння, вже розпочався відтік українських біженців на батьківщину. Багато хто приходить до них з проханням допомогти купити зворотній квиток.
Льодовиковий період між Україною та Росією зачіпає дедалі більше сфер. Услід за авіасанкціями Кремль пригрозив новими економічними обмеженнями. Подробиці в огляді новин.
Прем'єр-міністр Росії Дмитро Медведєв анонсував підвищення митних тарифів для України з першого січня. Це пов'язано з рішенням Києва ввести в дію угоду про асоціацію з Є С, написав Медведєв у Фейсбуці. За його словами, на Україну, як країну, що приєдналася до антиросійських санкцій, поширять дію відповідних економічних заходів. Україна списала зі свого боргу три мільярди доларів, отримані від Росії за часів президентства Януковича. Раніше Київ закликав Москву приєднатися до переговорів щодо реструктуризації кредитів разом із приватними інвесторами. Кремль погрожує Україні судом. Відсторонений від виконання обов'язків голови ФІФА Йозеф Блаттер розповів Financial Times, що чемпіонат світу з футболу дві тисячі вісімнадцятого року передали Росії внаслідок таємної угоди, яку уклало вище керівництво ФІФА. Раніше таку заяву Блаттер робив російським ЗМІ. За його словами, право провести Ч С дві тисячі двадцять два нібито планували віддати США, проте згодом підтримку здобув Катар. США тимчасово скасували частину економічних санкцій проти Білорусі. Рішення діятиме півроку. Воно пов'язане зі звільненням білоруських політв'язнів. Раніше санкції проти Мінська на чотири місяці призупинив і Євросоюз. Стеження, яке здійснювало Американське агентство нацбезпеки у Європі, порушило домовленість про співпрацю спецслужб США та Німеччини, підписану дві тисячі другого року. Такого висновку дійшов федеральний суддя Курт Грауліх, уповноважений владою Ф Р Н розібратися в цьому скандалі. За його даними, США стежили за урядовими установами країн-членів Є С. Японська компанія Yamaha продемонструвала робота-мотоцикліста. Моторбот може самостійно пришвидшитися, гальмувати, перемикати передачі та повертати. На цьому відео робот-мотоцикліст їде зі швидкістю сто кілометрів за годину.
Актуальні повідомлення читайте на сайті Deutsche Welle українською, а D W Новини розкажуть про розвиток подій уже в понеділок. На все добре, залишайтеся з нами.